І мене оце цікавило.
Да, для мене, знаєш, от що було дуже цікаво? В нас, я ж народився в Донецьку, тобто і була перша хвиля імміграцій, тих, хто не захотів бути з Росією, виїхали там в Америку, наприклад.
Угу.
І от ми в дев'ятнадцятому або двадцятому році були в Америці, і людина, яка займається звичайною роботою по установ, встановленню кондиціонерів інвестиційних, куди вкладати.
Угу.
Тут ще багато залежить від тієї країни, де ти знаходишся, і наскільки рівень цієї фінансової грамотності у людей, які навколо тебе, да, які навколо тебе знаходяться, це залізо робить гостріше залізо, а друг робить гостріше погляд друга твого.
В якій екосистемі ти знаходишся? То для цього що треба робити? Я записував і- відео з Іриною Воробйовою ось на минулому тижні.
Угу, угу.
Якраз я там і ми там і говорили, що треба долучатися до клубів однодумців і намагатися підсилювати один одного. Та? Ми дякуємо тобі за твій час.